Мої вітання! Ну дуже швидко готуються ці смаколики до чаю або кави, молока. Загалом неважливо, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готуємо. Знадобиться сир. Так, це будуть сирні кульки. Сир, жирність неважлива, 300 грамів. Бажано, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. 2 яйця в мене розмір L, вага 55 грамів приблизно. Цукор додаю, як правило, 3-4 столові ложки, залежить від того, з чим ми їх плануємо їсти. Ну, загалом сьогодні додам 3. Дивіться, наскільки ви любите солодке. Хто буде питати, що за баночка, вона скляна, купувала в АТБ, щось там 120 гривнів, класна баночка. Тож, для тих, хто буде запитувати. Додаю ще обов'язково сіль, дрібку ваніліна або ванільний цукор, пакетик додаєте. І перетираю, перебиваю це все обов'язково блендером. Дивіться, якщо залишити шматки сира під час термічної обробки на високих температурах, сир запікається і після охолодження перетворюється на камінчики. Це неприємно, тому обов'язково завжди перетираю. Борошно 300 грамів, пшеничне, універсальне з білком 10,3. Додаю ще 6 грамів розпушувача, це приблизно 2 чайні ложечки без вершка. Увага! 300 грам борошна з білком 10,3, не 11, не 12. І взагалом для таких рецептів, як млинці, оладки, ось такі сирні пончики, в мене, як правило, завжди є борошно з білком 10,3. За рахунок цього вироби будуть надзвичайно ніжні, м'якенькі, це важливо. Замішую тісто, тісто доволі липке, не додавайте більше борошна. Чим більше борошна, тим менш ніжними будуть ваші пончики. Всередині треба, щоб таке собі було сирне суфле. Бачите, прилипає, не біда, багато борошна не підсипайте. Я трошечки припиляю, щоб тільки, ну, прям дуже сильно не прилипало. Я розділила на дві частинки, так легше зробити такі собі колбаски і нарізати на однакові шматочки. Можете просто брати, відчіпувати і катати кульки. Мені так зручніше, я роблю так. І все, і катаю кульки. Ось такі. Я роблю маленькі, пам'ятайте, що під час випічки вони будуть значно збільшуватися. Олія соняшникова рафінована, ставлю підігріватися олію. Як я зберігаю олію? В холодильнику. Бачите, тісто прилипає, нічого страшного, час від часу ручки підчищаю. І другий шматочок також розробляю. Температура олії для смажки 170-175 за Цельсієм. Це важливо для того, щоб ваші вироби не набирали в себе олії. І як виглядає паличка, якщо не маєте термометра. Опускаєте, бачите, дерев'яну шпажку, і вона прям так от робить так. <laughs> Загалом це підходяща температура. Все, кульки в олію і смажимо.
Нагрів плити з 9 максимум знизила на 6, це середній нагрів. І буду випікати. Зверніть увагу, кульки самостійно знають, коли їм перевертатися. А щоб це було от саме так, щоб вони переверталися, не додавайте багато пончиків. Якщо додасте велику кількість пончиків, вони один одного будуть затіскати і перевертатися, вільно танцювати в олії не зможуть. Тож краще менше, ніж більше. Самостійно ви не перевернете так якісно всі кульки. Як бачите, температура олії не знижується. Правильна температура, все печеться. Тож краще менше, ніж більше. Інакше, коли будете самостійно перевертати, вони будуть нерівномірно пропечені і будуть всі такі плямисті і негарні. Тож, ось так танцюють. На це можна дивитися вічно, як вони танцюють. Я не знаю, як вони знають, <laughs> коли їм перевертатися. Взагалом зайву олію обов'язково прибираємо. І ось така купа смакоти готова. Цукрова пудра грам 50, 70 або дрібний цукор. Я ще люблю додавати, мені подобається сухе молоко для смаку такого молочного. Ось таке сухе молоко я використовую, де продається, там, де все для випічки. Новус, Сільпо, Фора, в АТБ не бачила. І всі пончики в цукрову пудру. Не гаряче. Якщо бажаєте більшу кількість пудри на пончиках, тоді можете гаряче. Я ще і за допомогою сита прибираю зайву цукрову пудру. Дуже швидко все готується. Раз, два, і он, бачите, ціла гора сирних пончиків готова. Смакота. Повністю охололи. Назовні ось така скоринка, тоненька хрумка, а всередині сирне, м'яке, ніжне, таке вологе суфле. Обов'язково готуйте і, як завжди, смачного!